Тобі треба їхати додому.
Ні, давайте
Треба забирати звідси хлопців.
Вже знають, вже ж повірте, що знають вже всі.
Якісь рішення приймають. Тут дійсно, Вова.
Вже знають всі.
Хай страдає. Я зараз позвоню в Дебальцево.
Ось лікарню двадцять п'ять.
Я зараз позвоню в Дебальцево. Не треба мене. Зараз позвоню в Дебальцево.
Дзвони, Вова, подзвони, може там є результати. Вова, я не хочу стати проти тебе.
Давай.
Я, я з тобою сюди приїхав, став на твою сторону.
Все.
Я з тобою сюди приїхав. Я не знаю, може тут є якісь результати.
Парні, не позортесь, як прийшли бастувати, що вже, вже, вже договорилися, що як приїхали бастувати, значить бастувати.
Чуєш? Я з ним перший.
Що ти розказуєш, що вже все?
Я з ним перший сюди приїхав, і там мій син, там мій син.
Ну то і все, то що ти зараз розказуєш, що все?
Успокойся.
Як приїхали, то приїхали. Всі стали, от весь народ став вже.
Я з ним сюди приїхав перший. Я перший з ним сюди приїхав.
Ну, так що ти, що ти це?
Такого нікого ще не було. Я вже тут стояв.
Що ти говориш, що вже прекращати?
Підожди, я, я кажу, якщо, якщо, якщо це дає результат для чогось.
З ким договорився, що прекращати хочеш? Ніхто не прекращає. Результата ніхто ще не, і, і, і не дасть.
Тебе тут не було, я вже, вже стояв.
Неважно, хто коли приїхав. Стали, все, ніхто нікуди не піде. І ніхто нікуди не пропустить.
Що до травня місяця треба результати, щоб були, а не просто стояти.
Розказуєш мені тут. Результати. Ти вже побачив результати чи що?
Он він дзвонить сину. Буде результат чи не буде? Син його в самому Дебальцевому. Так. Мій підлобі.
То ти хочеш вже результат був через п'ять минут. Стоїмо та й все.
Так. Приїхали, надо, значить, це, стояти до последнього. Надо або що, що хай роблять, справді хлопці виводять або туди, або
Треба, щоб результат був, а не стояти до последнього.
Я
повномасштабно наступають, скільки можуть.
згодний на сто відсотків згодний. Ну ми не рішимо тут, розумієте.
Вони, пойміть, вони нас всіх дурять. Вони там так само договарюються і дурять нас всіх.
Вірю, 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 вірю.
От і все. Вмісто того, щоб воювати, вмісто того, щоб, вмісто того, щоб воювати, вони віддають, щоб наші воювали.
Для цієї акції немає. Розумієте, тут просто стоять пусті люди, такі як ви, такі як вони.
Да, да.
Стоять.
Нема стояти в Дебальцево.
І ви їм перекриваєте шляхом.
Хватить вже дурити, стали і стоїмо, аж поки що любий результат.
Ні, дядь, ми не прості люди, ми не здаємося. А не здавайте. Слава Богу, що ви є, слава Богу, що ви йдете. Слава Богу.
Хуя ми не прості. Всі зараз дома телевізор сидять і
Горілку
І в депутатах, і в депутатах
Всі, всі, хто тут стоїть, Ви тут ніхуя не...
Я, я підтримую.
Ну, що ж він так сильно?
Вова, зараз так вийшло, що ми самі між собою пересваримося.
Не пересваримося.
Вже я сюди перший приїхав, вже на мене накидають.
Це наше, ну попутав. Ну попутав. Попутав, хлопці. Я ж тобі казав, тихенько, треба їхати, їдь. Да. Треба їхати, їдь.
Ми вже багато чого вже позвонили, позвонили.
Ну що ви ведете?
Хай хай трохи шевелять.
Нам сісти в машину і поїхати.
Чекай, тут, дивіться, дивіться, тут, тут, тут просто, щоб комусь зробити зручності, да, ви за то.
Я не хочу, щоб я
Да. А конкретно люди вмирають, то їм вже зручності не треба буде, понімаєш? Якщо ми тут постоїмо, може когось ми спасемо. Розумієте?
Таким чином, що може хтось щось там буде робити.
Ну, яким якби стоянням
Якщо ми тут сотням зробимо якісь зручності, щоб вони проїжджали.
питання.
Я ж так само їхав, я так само став і приєднався.
Я біля вас, якщо, якщо ми сьогодні тут цим стоянням одну дуже, я біля вас буду стояти, ось буду стояти.
Якщо ми хоч спасемо одну людину, це вже буде велике діло.
Так само буду стояти біля вас.
Да, значить і будемо ста...
Якщо це все, ну я не бачу, яким чином це стояння може спасти людей.
значить будемо стояти.
Ну об'ясніть мені.
Нічого, ми поставимо, зараз поставимо.
Щоб до нас прислухались, до людей прислухались, щоб щось робили.
Ну вже дивіться, вже, вже проінформували всіх, ну можна я
Проінформувати просто це, це...
Ну сказали, що от є така ситуація, що дійсно перекрита ця дорога, що немає проїзду. Знають всі на рівні області, на рівні військкомату, так само вже обласний військкомат, так само все. Я е, просив, щоб і е, заступника губернатора, просив і воєнкома, щоб вони повідомили про цю ситуацію в штаб. Я впевнений, що вони його повідомили, бо вони мусять це повідомити.
Якщо дзвінок буде з Артемівська або з Дебальцева, зайняті телефони включені, тоді буде нормально, розумієте? І скажуть, да, нас вивели. От тоді буде нормально. А так поки...
Ти що думаєш, що так швидко виведуть?
Ні, так стоїмо, ждемо. Нічого, може вже виводять. Може, може він вже дозвонився і вже його слова почули, розумієш? Може вже виводять.
Почули, звісно.
Не будь наївний.
О, де це ви такого бандита знайшли, щоб почув?
А от він приїхав, подивіться, задайте йому питання.
Причому тут він, він, він яке має діло? Він, він е, в районі, він хоче, щоб
Все, хай приєднується
Я, я
зручності для свого району.
до нас і,
буду стояти.
Ну ми тут, да, да, хай приєднується до нас.
і з нами стоїть. Вот, вот. Не треба нас упрашувати, приєднався до нас і стій. Розказуй людям. От приїхало, от приїхало люди з начальства, ще їм розказують.
Ну як скажіть, яким чином?
Вони ж не то, що вони хочуть.
Просять ваш телефон, з вами хоче пообщатися.
Хай їде сюди.
Київська преса буде їхати довго.
Ви кажіть, ну, даємо, не даємо.
Хай преса приїжджає сюди, хай тут дивиться, хай, хай роблять, їм фотографують, хай показують.
Хай преса їде сюди, ще люди розкажуть щось трошки.
Тим бичам хай показують.
Прості люди. Що там наші за їхні гроші гибнуть наші діти. Понятно.
Я знаю.
Тому не треба, тому не треба, а кому треба?
Давай. Василь Іванович, давай, біля мене. Хай їде, звісно, їде.
Хай їде.
Будемо дзвонити в Дебальцево, зараз будемо питати. Хай київська траса зв'язується, зараз я скажу, з ким хай зв'язується.
Чим більше людей, тим лучше.